Всім привіт! Ні для кого не секрет, що наші діти дуже люблять малювати, тому що процес малювання, такий творчий процес, він дуже цікавий. Але щоб цей процес був не тільки цікавий, а ще й корисний, послухайте, будь ласка, декілька порад. Коли ми вибираємо місце для малювання, треба враховувати, щоб світло падало зліва. Це дуже корисно для нашого зору. Потім висота стола і висота стільчика повинна співпадати з ростом дитини. Спина повинна торкатися спинки стула, ось так, а грудка була біля стола. Потім ми застилаємо робочу поверхню ось серветочкою, а на себе надягаємо захисний одяг. Це може бути халатик або фартушок. Ось ми приготувалися. Трішечки хочу сказати про пензлики. Коли ми малюємо, ми використовуємо дуже багато різних пензликів. Це тоненький, з тоненьким ворсом, їм можна малювати прямі лінії, оздоблювати щось, малювати контур. Ось такими пензликами можна всередині вже по контуру щось зафарбовувати, це вже поширший пензлик. А є, є ось такий приплюснутий. Їм ми робимо примокування, ось, ну, покажу вам. Щось можна намалювати, ось отак прикладанням примакуємо, так? І малюємо, можна квітку намалювати. Або ще ось така чудова техніка, таким пензликом можна малювати ось коло. Ось так, бачите? І ще така корисна порада, коли ми вже помалювали і промили наші пензлики у водичці, так, обтерли трішечки. Пензлик не можна залишати ось так у воді, ворсом вниз не можна, тому що пензлик деформується, він псується, портиться. Дивіться, ось я цей пензлик забула декілька днів тому і його вже можна викинути, тому що їм малювати вже незручно. Тут ось такий кривий ворс. Тому ми пензлики сушимо ворсом вверх. Це зрозуміло. Фарба в нас акварельна. Це така фарба, яка полюбляє воду. Ми, щоб щось намалювати, суха фарба нічого не малює. А ми трішечки її розбавляємо водичкою, і тоді вона починає малювати. Ми можемо малювати щось основними кольорами, але ще дуже красиві в нас є відтінки. А як же зробити відтінки? Якщо ось я хочу зробити рожевий, я повинна взяти червону фарбу і додати в неї білої. Але ж я забрудню ось наші фарби, і для цього я використовую палітру. Ось така пластмасова штука. І в неї я набираю червоної фарби Так. Потім я ретельно промиваю пензлик, промила його і набираю білої фарби вже чистим пензликом. Набрала білу. Так. А тепер я змішую ті дві фарби. І в мене виходить дуже красивий розовий відтінок, рожевий. Так само можна зробити з синім і зробити блакитний відтінок. А якщо темно-зелений змішати з білим, буде салатовий. А ще, якщо в мене не буде зеленого, то я можу його створити сама. Зелений, до речі, колір – це колір життя. І якщо я візьму жовтий, так, промию пензлик і наберу блакитний, дивіться, вам щось нагадує це? Це колір нашого прапору українського, так? І якщо я змішаю жовтий і голубий блакитний, то в мене вийде колір життя. Це дуже гарний знак. Мені дуже подобається зелений колір. Ось, бачите, як народжується зелений колір. Сподіваюся, вам знадобляться такі мої поради. Витираємо ручки після своєї праці творчої. Ми прибираємо своє робоче місце, миємо ручки і я прощаюся з вами до нових зустрічей.